Зараз у місті Чернівці функціонує приватна альтернативна демократична школа Alterra School. Наші переваги у тому, що ми будуємо своє навчання на цінностях. Головними цінностями вважаємо демократичність, екологічність та практичний підхід. Також важливо, що у нашому класі діти почувають себе комфортно, адже у класі до дванадцяти учнів. Крім того, ми здійснюємо індивідуальний підхід та т'юторський супровід, вчимо дітей цілепокладанню, також працюємо з ними над тайм-менеджментом і стараємося навчити їх того, що є дуже і дуже важливим. Кожна наша студія будується за технологією чотири ка для розвитку креативного мислення, комунікації, колаборації та критичного мислення. Наша школа є ліцензованою, крім того, у нас є preschool, тобто так званий нульовий клас, куди ми запрошуємо дітей на підготовку до школи.
Мені подобається в цій школі. Альтера найкраща школа у світі.
Мені подобається в цій школі. В мене є тут багато друзів.
Запрошуємо вас до школи Альтера, адже це територія демократичного навчання.